Мир вам, мир вам, благодать вам і мир, хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні виїхала вранці, і от ця смужка, яка зараз така, скажімо, оранжева, була яскраво-яскраво червона. І коли їхала, думала, от час ці хмарини уже цю всю смужку заховають. І я скажу, що отам, за отими хмаринами, Господь по-особливому розфарбував небо. Але ні, Господь залишив іще декілька отаких смужечок для того, щоб ми побачили там світанок, світанок нового дня. Що ми робимо на світанку? Ми славимо Господа, ми дякуємо Йому за ту ніч, яку, яка пройшла, що Він зберіг нас цієї ночі. І ми вдячні Йому за цей новий день, який Він нам подарував. Алілуя! Слава Господу! Слава Господу! Тож, прокинувшись, ми повинні, ми, знаєте, не те, що о, це наш такий е, обов'язок, ні-ні-ні, а з чистим серцем і з приємністю на вустах, з радістю в очах сказати: Господи, славлю Тебе, бо я дивно створений. Господи, славлю Тебе за новий день. Алілуя! Слава Господу! Відпускаю мрії всі свої, покладу я їх до ніг твоїх, якщо в житті помиляюсь я, твоя любов не припиняється, хотів боротись за життя своє, та слабнуть руки, знемагає все. Ти сильний воїн, ти цар перемог, я можу йти лише в тобі, мій Бог. І якщо води, і, і навіть якщо гори не видимо стоять, і якщо води моря не розділяються, і якщо на молитви не маю відповідь, довіряти, довіряти буду я тобі. Довіряти буду я тобі. Що день прийдешній мені принесе, Ти знаєш, Бог тобі відомо все. Живи в мені, будь повітря моїм. Я хочу йти лише шляхом твоїм. І якщо навіть гори не рухаясь стоять, і якщо води моря не розділяються, і якщо на молитви не маю відповідь, довіряти, довіряти буду я тобі, буду я тобі. Ти мій покій, сила, опора ти моя, життя мого основа і скеля ти міцна. Мої шляхи прекрасні, я хочу ними йти. При... Тримаєш ти цю землю і все в руці твоїй, і все в руці твоїй, і все в руці твоїй. Алілуя! Дуже-дуже чудовий псалом. Він є на російській мові, перекладений на українську мову. Слава Господу! Тож, ми не знаємо, що принесе оцей день сьогодні нам, але ми будемо довіряти Господу. Він уже в цьому дні. То якщо Господь є тут, то чого нам боятися? Якщо Господь є в цьому дні, то чого нам страшитися? Алілуя! Слава Господу! Велика-велика подяка йому. Вчора хотіла розповісти одне свідчення і, знаєте, забула. І сьогодні хочу виправитися. Коли був останній приліт в місто Одесу, то постраждав будинок, житловий будинок, там жили люди. І е, хто підписаний на Фейсбук, знає, що інколи вилітають якісь ролики, ти на них, ти навіть не знаєш, чого вони вилетіли, як вони вилетіли. І ти потім, навіть якщо і хочеш його знайти, не знайдеш. Треба тільки швиденько зберігти його. От, то от е, е, пару днів назад вилетів мені отаким чином ролик. І дівчинка, од, дівчина, одеситка свідчила, що вона віруюча. Я не пам'ятаю, якої вона конфесії, але вона віруюча. І вона каже, що в будинку, в якому вона жила, був оцей приліт. Да, будинок постраждав, але жодної людини не постраждало. Одна е, мамочка, так я називаю батьків, дітей, яких я вчу, була в тому будинкові. І коли вона приїхала, вона казала: Ольга Михайлівна, то картинки, то таке. А коли ти приїжджаєш і воочию бачиш оте, що там знаходиться, кажуть, що ніхто не постраждав. Але я в це, знаєте, мало вірю, тому що там така розруха. І мені потрібно було побачити отой, ото відео, де ні, не обманюють, точно ніхто не постраждав.
Декількох людей там є якісь осколочні царапини, і все, всі залишилися живі. І от та молода дівчина, вона свідчить, що вона молилася за свій будинок. І, да, була розруха, але ніхто із людей не помер. Що важливіше? Що важливіше? Будинок чи життя людей? Да, скажете, будинок теж потрібен, але його можна відбудувати. А що ми зробимо із життям людини? Тож не покладайте надію, покладайте свою надію на Господа, не опускаємо руки, молимося, молимося і віримо. Господь чи не збереже нас? Алілуя, збереже, а разом із нами і тих, котрі оточують нас. Алілуя, слава Господу! Давайте будемо пам'ятати, що ми є світло, що ми є сіль, що ми є ото благоухання приємне, і Господь дивиться на нас і, зберігаючи наше життя, зберігаючи нас, Він зберігає і тих, які поруч з нами. Алілуя! І ми для них велике благословіння. Ми для них велике благословіння. Давайте будемо пам'ятати це. Да, не задираючи носа, але й не принижувати оті достоїнства, які дає нам Господь. Алілуя! Слава Господу! Слава Господу! Алілуя! Вчора на молитві е, я бачила таке видіння, хочу поділитися з ним. Знаєте, такий був дуже-дуже красивий зелен, велике зелене пасовисько. Я навіть бачила деякі невеличкі квіточки. Так було чудово, класно. Вдалині десь був пастир, я його не бачила, я тільки відчувала його присутність. І мої очі зразу от почалося видіння з того, що була така велика, велика вівця. Вона була настільки велика, знаєте, така, ну не, е, вона не була казкова, а звичайна о, вівця, але вона була велика. І на неї було так багато шерсті, вона просто стояла. Я не бачила, щоб вона їла чи рухалась, вона стояла, але вона була велика. І я дивилася на неї, і перше, що я подумала, о, оце вівця, вона приємна Господу, адже у неї скільки шерсті, і вона принесе багато плоду в Царство Боже. Вона ж така велика, в неї так багато шерсті. А потім мій погляд перевівся на іншу вівцю, яка теж мала шерсть. Мала, вона не була повністю пострижена, ні. Але вона, знаєте, бігала по лукові, їла травичку, нюхала квіточки. І потім Господь запитав, на яку вівцю хочеш бути схожа ти?
І знаєте, в першу, там, десь всередині, або, знаєте, в моєму мозку я е, подивилася, і я знаю правильну ніби відповідь. Ну да, Господи, на оцю вівцю, яка така велика, от в неї подивися, скільки шерсті, вона тобі принесе так багато плоду в твоє царство, це ж добре. Але Господь знову запитав, а якою вівцею хочеш по-справжньому бути ти? І по-справжньому я хотіла бути отією вівцею, яка бігає по отому зеленому лузі. А Господь запитав, а чому? Чому? Правильна відповідь, правильна відповідь. Та, яка бігає по тому полі. А чому? А тому, що вона щаслива, відповіла я. В десяточку, розумієте? Оце правильна відповідь. І Господу ця відповідь була до вподоби, до вподоби. Я зовсім не закликаю, що нам не потрібно рухатися і е, прикладати зусилля, щоб якомога більше плоду принести нашому Господу. Але Господь за те, щоб ми були щасливі. І навіть отой плід, який ми принесемо в Царство Боже, Він хоче, щоб ми принесли його з радістю, не зусиллям якимось, що «о, я повинен, я повинна». Ні, Він хоче, щоб ми з радістю, з радістю читали Його Слово, з радістю співали Йому Алілуя, з радістю йшли на роботу і працювали там, як для Господа, з радістю готували борщ, з радістю народжували дітей, навіть і в муках, але з радістю. Розумієте, коли ми радісні, коли ми щасливі, то Господь дивиться на нас із таким задоволенням. Коли наші діти щасливі, коли в наших дітей радість, то наскільки радісне наше серце. Так само і Господь. Він хоче, щоб ми були радісні. Він хоче, щоб ми не загромождали себе служінням, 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 служінням. І ніби отої шерсті багато, і ніби отого всього багато, а радості немає. А радості немає. І Господь каже, зупинися, зупинися, зайди в ту мою першу любов. Ти можеш працювати, працювати, працювати. А що згубив? А згубив, а згубив оту першу любов. І навіщо тоді оце все без любові? Господь каже, якщо ти все придбаєш, але любові не маєш, то ти мідь звеняща. То ти ото, яке пусте місце, нічого. Тому Господь сьогодні хоче нам нагадати оці дуже прекрасні рядки із Його слова.
В Євангелія з Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам, адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. Коли ми йдемо за Господом, і нам любо, і ми розуміємо, що ми з легкістю здолаємо все, тому що Господь є наш Бог, тому що Господь є наш пастир, то нам це буде любе, нам це буде легке. Все те, що ми будемо робити для Господа, нам це буде любе і нам це буде легке. Алілуя! Слава Господу! Слава Господу! Я хочу ще всім нам нагадати, краса, звичайно, неймовірна, ну просто, знаєте, дух захоплює від оцієї краси, яку Господь сьогодні на морі нам створив. Дякую, Боже, дякую, Господи. Хочу ще нагадати нам, хто для нас Господь. В, в Євангелія від Івана з десятого розділу буду читати вибірково. Сьомий. Тоді сказав Ісус: знову і знову запевняю вас, я двері для овець. Всі, котрі приходили переді мною, були злодії і розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері, і якщо хтось мною увійде, то буде спасений. Він увійде і вийде, і знайде пасовисько. Я добрий пастор, пастор добрий кладе свою душу за овець. Я пастир добрий, і я знаю своїх, а мої знають мене. Отак знає мене Отець, як і я знаю Отця, і кладу свою душу за овець. Алілуя! Я маю і інших овець, які не з цієї кошари, тож мені треба і їх привести. І вони почують мій голос, і буде одна отара, і один пастир. Саме тому любить мене Отець, що я кладу свою душу, аби знову прийняти її. Ніхто не бере її від мене, але я сам віддаю її. Владу маю її віддати, владу її маю знову прийняти. Оцю заповідь я одержав від мого Отця. Алілуя! Слава Господу! Слава Господу! двадцять сьомий. Мої вівці слухають мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. І я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх з моєї руки. Мій Отець, який дав їх мені, є більший від усіх, і ніхто не може забрати їх з руки мого Отця.
Я і Отець одне. Алілуя! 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 Такі чудові слова, такі підбадьорюючі слова, такі потрібні слова для кожного з нас, для кожного з нас. Перечитайте іще раз ці слова, перечитайте для того, щоб укріпитися, що Господь є пастир добрий, що Господь є пастир добрий. І Він так хоче, щоб ми, знаєте, були завжди щасливими овечками, щоб ми були щасливими, щоб ми були радісними, щоб ми обирали життя. Він каже, навіщо вам помирати? Оберіть життя і живіть. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Тож, обираймо бути щасливими, обираємо бути радісними. І коли ми будемо радісними, і коли ми будемо щасливими, то світла Господнього в нашому житті буде так багато. І наповнив, і наповнившись отією благодаттю, отим миром, отим спокоєм, отим світлом, ми тоді зможемо його нести у це, у цей світ, у ту темряву і світити, не палити, а світити, служити з любов'ю. Ми зможемо тоді любити тільки з ним, тільки з ним. Людина може любити, добро творити тільки тоді, коли вона щаслива. Тільки тоді, коли вона щаслива. Пам'ятаєте оту, отой чудо, оту чудову розповідь, коли прийшла жінка до равіна і каже, я уже не можу, діти неслухняні, грошей не вистачає, радості немає. Він щось їй сказав, і вона після тої бесіди один раз в тиждень ходила собі кудись на базар і потім поверталася, закривалася у кімнаті і казала дітям, туди не заходити, я через деякий час вийду. І діти помітили, що через деякий час виходила матуся зовсім змінена, щаслива, щаслива. А потім, коли вона робила це вже не один, не один тиждень, то матуся змінилася, і діти не завжди були слухняні, і грошей не завжди вистачало, але вона була щаслива. І одного разу діти не витримали і рішили подивитися у шпаринку, що ж та мама робить в тій кімнаті. І коли вона, вони відкрили ту шпаринку, вони побачили, що мама сидить за столом і з красивою чашечкою кави, і їсть якийсь смаколик. І діти були дуже здивовані і сказали: «Мамо, мамо!» А мама сказала: «Діти, ша, мама робить вам щасливу маму». Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Алілуя!
Тому, тому е, будьте вдячні Господу. У кожного є свій спосіб стати щасливим. Знаєте, Господь хоче, щоб ми були щасливі. Звичайно, Він проти алкоголю, проти наркотиків, проти ігроманії. І якщо хтось думає, що о, я в тому маю якийсь кайф, послухайте, коли ви наповнюєтесь Духом Святим, коли ви наповнюєтеся співом від Господа, то який там наркотик, який там алкоголь, який там далі можу перераховувати все останнє. Це ні з чим не зрівняно. І навіть ото чашечка кави із смаколиком, да, це тимчасова радість. Але коли ти наповнюєшся Духом Святим, отоді хай світ зачекає. Ти в присутності Господньої. Отоді тебе, знаєте, нічого не турбує. Ти в обіймах улюбленого. Я кожному з вас бажаю, бажаю вкусити, який благий Господь. Я кожному з вас е, бажаю пережити оту Божу присутність, отой час, коли хай світ весь зачекає, я в присутності Божої. Я кажу те, що пережила, і неодноразово. І тому я кожному з вас це бажаю. Це, знаєте, неймовірно прекрасне, прекрасне, це неймовірно прекрасний час. Це час, який дарує Господь. Цей час, цей час, який зарахований Господом. Алілуя! Слава Господу! Будьте щасливі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.